Мита Трампа, торговельна війна та що про це говорить світ і Україна. Дональд Трамп знову заговорив про мита, і це може серйозно перевернути всю глобальну торговельну систему. Його команда переконує, це лише короткострокове лікування для економіки США, яке зрештою має її оздоровити. Але ринки не поділяють цього оптимізму. Інвестори нервують, бізнес не розуміє, як планувати далі свою роботу, а світова економіка вже відчуває тиск. Чим це обернеться для світу, як реагують великі гравці і що з цього випливає для України? Розбираємося просто зараз у новому випуску програми «ТОП.ТЕМА». Не забудьте підтримати нас, залишайте вподобайку, коментар і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найгарячіших подій. А також напишіть, яку тему нам варто дослідити у наступному випуску. Отож, Сполучені Штати Америки закриваються від світу. Дональд Трамп, який знову очолює Білий дім, 2 квітня виступив із гучною промовою, в якій оголосив про нові мита на імпорт товарів у США. Це була така собі революція мит, яку він сам назвав Днем визволення Америки. Мовляв, десятиліттями інші країни обдирали США, тож час взяти ситуацію під контроль і зробити Америку багатою знову. Цього разу під тарифи потрапив не окремий перелік країн, а практично весь світ – понад 180 позицій. Наприклад, Китай 34%, ЄС 20%, Японія 24%, Індія 26%, а базовий мінімум 10%. Щоб обійти Конгрес, Трамп оголосив торгівельний дефіцит США загрозою нацбезпеці і запровадив надзвичайний стан. Це дало йому право вводити мита односібно. Як ж рахували ці мита? Схема обрахунку не зовсім звичайна. Білий дім використав показник дефіциту торгівлі з конкретною країною, поділений на загальний імпорт із цієї ж країни, і потім узяв 50% від цього значення. Наприклад, Китай мав дефіцит 295,4 мільярди при імпорті в 438,9 мільярдів. Це дало 67%, а отже тариф встановили на рівні 34%. Але тут є нюанс. Ці цифри не реальні тарифи, а умовні оцінки, в які адміністрація включила все – і податки, і валютні маніпуляції, і нетарифні бар'єри. Торговий представник США чесно визнав, порахувати вплив усіх факторів складно, тому вирішили просто взяти торговий дефіцит як основу. Фінансові ринки відреагували миттєво і болісно. Коли здавалося, що мова лише про 10% мита, фондові індекси навіть підросли. Але коли стало ясно, що 60 плюс країн отримують вищі тарифи, інвестори почали масово продавати акції. NASDAQ 100, американський фондовий індекс, впав на 3,5%. S&P 500, також фондовий індекс, на 3%. Долар теж просів, золото навпаки пішло вгору як безпечний актив. За словами економіста та колишнього міністра фінансів США Лоуренса Саммерса, вартість усіх американських акцій втратила до 4 трильйонів доларів.
Поки паніка найбільше зачепила американські активи, європейські індекси впали менше лише на 1,3%. Якими можуть бути наслідки? Ідея Трампа обмежити імпорт, відновити виробництво всередині країни і наповнити бюджет митами. Але економісти кажуть, мита – це по суті податок на імпорт, а отже платитимуть американці. Товари подорожчають, попит знизиться, інфляція зросте. Юрій Гайдай з Центру економічної стратегії нагадує, половина запчастин для авто у США імпортні. Замінити хоча б 10% із них – це 3 роки і понад 100 мільярдів доларів інвестицій. А що ж вже казати про всю індустрію? Bloomberg Economics прогнозує, наслідки нових мит для США – це падіння ВВП на 4% і 2,5% інфляції. І це вже порівнюють із кризою 2008 року. Саммерс взагалі каже, що втрати можуть скласти до 30 трильйонів доларів або 300 тисяч на середню родину. А Capital Economics підрахували, навіть за умов падіння імпорту збори з нових мит принесуть у бюджет тільки 700 мільярдів доларів на рік. І ті підуть на компенсації постраждалим фермерам та заводам. Світова спільнота жорстко реагує на нові мита, запроваджені Дональдом Трампом. Європейські лідери говорять про катастрофу для глобальної економіки, а Єврокомісія вже готує заходи у відповідь. Канада, Франція та Бразилія вказують на ризики для світової торгівлі та економіки самих США. Китай виступив з різкою заявою: залякування не діє. Пекін попередив, що тиск і шантаж не той підхід, з яким варто звертатися до них. Китай уже обмежує інвестиції у США, посилюючи свою переговорну позицію. У відповідь Дональд Трамп висунув ультиматум: якщо Китай до 8 квітня не скасує підвищення тарифів на 34% та не припинить торговельне зловживання, США з 9 квітня введуть додаткові мита на рівні 50%. Тим часом син американського президента Ерік Трамп заявив, що перший, хто домовиться з Трампом, переможе, останній програє. Він натякнув, що це вже неодноразово відбувалося раніше. Сам Дональд Трамп зі свого боку заявив, що готовий знижувати тарифи, але лише якщо отримає щось феноменальне в обмін. Тарифи дають нам велику силу для ведення переговорів, сказав він. США тим часом закликають не поспішати з відповіддю, мовляв, тільки стриманість зупинить ескалацію. Цікаво, що Росія і Білорусь у список мит не потрапили. США ще в 2022-му позбавили їх торгівельних привілеїв. Торгівля з ними і так майже зникла. А ще мита вели проти безлюдних островів Херт і Макдональд. Там живуть тільки пінгвіни і тюлені. І навіть на острів Норфолк із 2000 мешканців США поставили 29% мита. Хоча, за словами місцевої влади, острів взагалі не експортує до США нічого.
А зараз саме час написати коментар та поділитися своєю думкою щодо цієї ситуації. Що задумав Трамп, як ви гадаєте? Пишіть нам. А ми продовжуємо. І тепер найцікавіше для любителів Apple та айфонів. Адже, можливо, вже зовсім скоро тарифи Трампа зроблять цей гаджет на 54% дорожчим. А також, як ці мита повпливають на Україну. Айфони дорожчають, мільярдери біднішають. За даними Bloomberg, за 3-4 квітня статки 500 найбагатших людей світу зменшилися на 536 мільярдів доларів. Найбільше постраждали технологічні мільярдери. Соратник Трампа Ілон Маск втратив 31 мільярд доларів після того, як акції Тесла впали більше ніж на 10%. Марк Цукерберг не дорахувався 27 мільярдів доларів через падіння акцій Мета на майже 14%. А Ернест Гарсія, третій власник Карвана, взагалі вилетів із списку 500 найбагатших людей після втрати 2 мільярдів доларів і обвалу акцій його компанії на 28%. На цьому тлі аналітики зафіксували найбільше падіння багатства мільярдерів за один день з часів піку пандемії у 2020 році. Лише 4 квітня капітали скоротилися на 329 мільярдів доларів. Торгова політика Трампа також вже має відчутні наслідки для споживачів. Apple – компанія, яка щорічно продає понад 220 мільйонів айфонів, поставила перед вибором – покривати втрати самостійно чи перекладати витрати на покупців. Більшість айфонів все ще виготовляється в Китаї, країна, яка потрапила під 34% мита. У результаті, як зазначають у Reuters, вартість нових моделей айфонів може зрости до 43%. Це означає, що базова модель 16-го айфона, яка наразі коштує 18 доларів, може подорожчувати і вартувати 1142 долари, а 16-й iPhone Pro Max сягнути майже 2300 доларів. Після оголошення нових тарифів акції Apple впали більше ніж на 8%, що стало найгіршим результатом з вересня 2020 року. Аналітики попереджають, навіть попри частковий перенос виробництва до В'єтнаму й Індії, Apple залишається вразливою, адже мита для В'єтнаму складають 46%, а для Індії 26%. На цьому фоні Samsung із Південної Кореї, який поки ще не підпав під такі високі тарифи, може отримати серйозну перевагу. Водночас Bloomberg відзначає і винятки. Наприклад, акції Nike виросли на 2,8% після заяви Трампа про дуже продуктивну розмову з лідером В'єтнаму щодо скасування тарифів, які зачіпають виробництво бренду. Таким чином, мита Трампа вже завдали удару по глобальних ринках, мільярдерах і технологічних гігантах.
Але справжні наслідки – зростання цін, зниження попиту та можлива нова хвиля торговельної війни ще попереду. Нові торговельні мита США, оголошені Дональдом Трампом, зачепили й Україну. Хоча загальний вплив на економіку не буде критичним, але у деяких секторах наслідки можуть бути відчутними. Україна має експортно орієнтовану економіку, а США – важливий торговельний партнер. Найбільша частка експорту до Америки – це продукція металургії. Торік вона становила майже 60% від усього експорту в США, або близько півмільярда доларів. Із 12 березня в США вже діють додаткові мита 25% на українську сталь та алюміній. Раніше ці товари ввозилися без мит завдяки домовленостям із адміністрацією Байдена. Тепер ця перевага втрачена. У Інституті економічних досліджень підрахували, що у 2024 році експорт українських товарів, на які поширюються нові мита, становив 150 мільйонів доларів. Це 4% всього українського експорту. Хоч цифра й невелика, експерти попереджають: головна проблема – українські труби, які активно закуповують у США для нафто- та газопроводів. Частка цього ринку в США до 38% у деяких категоріях. Міністерка економіки Юлія Свириденко підтвердила, що нові мита вже б'ють по металургії, яка й так страждає від воєнних ризиків і високих логістичних витрат. Водночас вона вважає, що ситуація не безнадійна. Зараз у нас є шанси домовитися про інші умови. Американська заява чітко говорить про таку можливість. Україна імпортує з США вчетверо більше, ніж експортує – 3,4 мільярди проти 874 мільйонів доларів. При цьому українські мита на американські товари низькі. Наприклад, на авто 10%, на нафту і вугілля 0%. Це дає простір для переговорів. Нардеп Ярослав Железняк заспокоює – це не катастрофа. Наш експорт до США лише близько 2% від усього експорту. Тариф у 10% – це не 34%, як у Китаю. Більше того, він бачить у ситуації потенційні можливості. Якщо США втратить позицію на ринках ЄС, Китаю чи Індії через свої мита, Україна може спробувати зайти на їхні місця з більш вигідними умовами. Отже, мита Трампа не вирок для української економіки, але це виклик, який потребує гнучкості, реакції та дипломатичної гри. Україна вже почала шукати способи зменшити вплив тарифів і зберегти позиції на американському ринку. Торговельна політика Трампа – це спроба перезавантажити глобальні економічні правила під гаслом «Америка понад усе». Проте світ стає дедалі більш взаємозалежним, і будь-який рух однієї ланки тягне за собою реакцію десятків інших. Мита, які мають захистити США, вже вдарили по фінансових ринках, технологічних гігантах і навіть по кишені середнього американця. А далі ще складніше. Попереду нові етапи торговельних переговорів, ймовірна відповідь з боку ЄС і Китаю, а також тест на гнучкість для країн, як от Україна.
І хоча ми не в центрі цього протистояння, наслідки все одно відчутні. Але замість паніки потрібна стратегія, переорієнтація, домовленості і пошук нових можливостей. А яка ваша думка щодо цього? Пишіть нам у коментарях та не забувайте ставити вподобайку та натискати на дзвіночок. Скоро побачимося. До зустрічі!